Люди прямо в лісі живуть. Їхали на ферму, а попали в наш улюблений парк, точніше улюблений парк Тимофійчика, де ось таке велике крісло, ставочок. Я вже знімала відео в цьому парку. Ось як він називається, бо мене питали, до речі. Сьогодні даремно ледве припаркувались. Там щось святкують.
Тимофійчик спускається на картонці. Любить він це тут найбільше. Дуже гарна погода сьогодні. Та й вихідних багато попереду, тому і людей багато. Є тут і така вулична бібліотека, де можна взяти собі книгу. Ми таке не пропускаємо. Так, Тимофій, сьогодні дитячих книг, тож ідемо погуляємо біля ставка і їдемо, не знаю, додому або десь поїмо. Включили цього разу ту дзюрку, бо минулого разу не працювала. Але немає таких ліхтариків різнокольорових на воді. Вау! Хвилин п'ять шукала Тимофія, вже перелякалась. Сьогодні дуже багато діток. Легко можна загубити дитину. Готова до школи?
Так.
Так, чекаємо на автобус.
Угу. Тут.
Тут, окей. Йдемо на зупинку, там уже дітки збираються. Так, забрали нашого школярика зі школи і приїхали одразу погодувати курей наших друзів. Вони поїхали на відпочинок і залишили нам своїх світських птиць, як казала моя подруга, і котів. Так. Гарна хатинка, правда, Тимофійчик?
Так.
Так.
Там.
Тімі, там не можна нічого відкривати. Ось там у них така годівничка, є ще поїльник. Ось півень спустився з другого поверху. Там ходить сусідський півень. Там ще під ялинкою є кури. Ось. Це сусідське.
Ще один півень і курочка. Ну, вони маленькі, дуже маленькі. В порівнянні із сусідськими. Ми приїхали з Тимофійчиком в Таргет. Він після школи, я після роботи. Тут ми хочемо купити йому подарунок, бо в нього сьогодні перший день в школі був, і я йому обіцяла подаруночок. Так, їдемо у відділ, де іграшки, і потім повернемо ще у відділ з одягом. Ну все, ми на місці, йди вибирай щось недороге. Дивно, але там, де машинки, він взагалі нічого собі не вибрав. Сказав, що хоче лего. Ну, вибирай. Хоч у нього того лего вже. Дитина так замучила в школі, що не сидячи іграшки вибирає. Ще користуючись нагодою, хочу купити тут новий рушник для Тимка. В нього є ось такий з акулою, який ми купили, як тільки приїхали, але він вже затерся. Тож, напевно, візьмемо або левчика, або динозаврика. Так, вибрали ми такий рушник. Я не знаю, що це. Песик чи що?
Панда.
Панда? Ні, зайчику, це не панда, це собачка, напевно, далматинець. І таке лего ми вибрали. Їдемо на касу. Так, продовжуємо Тимка готувати до школи. Не тільки Тимка, а й кімнату облаштовувати. Сьогодні хочемо повісити на стіни картини, полиці. Чоловік уже поклав інструменти на зарядку. Я вже вставила диплом в рамку, фотографію. Тут група Тимофійчика з садочка, вихователі, навіть собачка. Так-так, не в групі була така собачка, лабрадор. До речі, в школі також лабрадор у них є, але коричневий. Хочу повісити ту фотографію і диплом на цю стіну. А на ту стіну повісимо полиці, де будемо зберігати книги. Тут будуть е, перші картини, фотографії Тимка, які я пізніше оформлю. Закинула в прання постільну білизну. І зараз переберу, поприбираємо і буде чистота. Нам знову прийшла ціла гора посилок, не тільки нам, бачу, і для нашого тата якісь інструменти прийшли, то ми чіпати не будемо, то не для нас.
Нас цікавить ота велика коробка від ейч енд ем. Там також дещо для кімнати, одяг. Так, замовила дитині такий ланчбокс від Nike. Подобається, що є тут така кишенька, тут можна перекуси, снеки складати. Тут уже безпосередньо основну їжу, ланч. Пластикова основа, гарний ланчбокс можна носити в руці, можна прикріпити до наплічника, в Тимофійчика також від Nike, він любить у нас Nike. В цій коробці такий контейнер, судочок, як у нас кажуть, ну, пише ланчбокс, де я буду складати безпосередньо основну їжу, ланч. Судочок цікавий тим, що його можна охолодити, один такий поверх, сектор в морозильній камері, і він потім буде тримати продукти в холоді довго. Мала бути ще виделка і ложка, а чому розірвана упаковка? До речі, дуже довго чекали на посилку, десь біля двох тижнів, дуже довго. Де виделка і ложка? Хм. Ось так виглядає цей контейнер. Все витягується, опс, це заморожується, кладеться на низ, потім це, і їжа буде охолоджена. А де виделка та ложка? Вперше таке, що Amazon пише, що товар доставлено, а насправді його немає. Також замовила дитині звичайні такі сірі джогери. Раніше замовляла шорти і олімпійку, тепер взяла штани і, звичайно, базову таку бавовняну кофтину на довгий рукав. Хотіла ще голубеньку, але нереально виловити розмір для сина. Так, далі посилка від iHerb. Чаї для сина. Завжди беру такі фруктові без кофеїну. Тут у нас чері, далі персик, лохина і малина. Також замовила дитині такі вітаміни. Нам, до речі, їх рекомендував офтальмолог. Вчасно на сайті була знижка додаткова на дитяче здоров'я. Вони мені обійшлися не дуже дорого, хоч цей бренд доволі дорогий. Ще взяла такий камінь для п'яток із лави. Також взяла собі маски для ніг. Я стою по вісім-десять годин, іноді по дванадцять, і в мене такі вже п'яти, що треба за ними доглядати. Взяла таку пасту від Крест, до речі, також стоматолог рекомендував. Гарно вичищає наліт, зубки біленькі. Тож замовляємо регулярно цю пасту. Так, а в цій великій коробці трішки одягу, текстилю і декору для дому, точніше для кімнати Тимка. Зараз я витягну і покажу. Так, одяг витягнула, показувати не буду, бо там е, білизна, то не цікаво. І таке показувати не хочеться. На знижках виловила такі наволочки декоративні.
новорічні, ось таку і таку зелену, по два долари, по три. Також для Тимка взяла наволочку на подушку у вигляді ведмедика, у нього вже є зайчик. Взяла саму подушку, тільки з пір'я не було, в наявності взяла із синтепону. Взяла таку гірлянду із планетами та зірочками, Тимко у нас зараз цікавиться таким. Тут запакована карта така на полотні, дуже мені сподобалась. Це мішок для м'яких іграшок я взяла і гачки такі у вигляді хмаринок. Я не витягувала це все з пакетів, тому що ми зараз це все будемо розвішувати, розкладати і покажу вже кінцевий результат. Зараз цією штукою будемо шукати такі дерев'яні бруски в стіні. Тут так будинки, до речі, будують. І будемо розвішувати рамки, гачки і картини. Ось так зараз виглядає кімната Тимофійчика. Прикріпили полиці, гірлянду із планетами над ліжком, карту. Там буде стіл згодом і стілець, в корзині м'які іграшки. На цій стіні диплом та спільна фотографія групи із садочка. Ще повісила одразу біля дверей гачки хмаринки. Там Тимофійчик, напевне, буде свій наплічник вішати. От. Так виглядає куточок для сну. На полиці поскладали книги, які найчастіше зараз читаємо. Поміняли постільну білизну вже на таку осінню. Це, до речі, Тимофійчик сам собі таку вибрав. Це двостороння ікеївська постіль з бавовни дуже гарної якості. Ведмедика одягнула. Ковдру поки що скрутила рулетиком. Тимофійчик поки що накривається оцим покривальцем, бо у нас ще дуже жарко. Ось. Фонтанчик працює. Дуже подобається мені ось цей куточок. Подушки, до речі, у Тимофійчика такі самі були в Україні.
Шафи на розтвір у нас завжди, ми навіть не закриваємо їх. Так, зняла відео і дивлюся, Тимофійчик вже на своєму ліжку. Тимофійчик, тобі подобається?
Так.
Так. І мені подобається. Я такої кімнати в дитинстві не мала. У нас так зненацька звіявся вітер, небо почорніло. Дощик почав падати. Це вже другий день поспіль. А фонтан працює, бачу, на гольфполі. Дивіться, як наша сусідка залишає взуття в під'їзді під дверима вхідними. І так кожного разу.